Добрий день, шановні! Ви на каналі Various Craft. І сьогодні ви побачите обзор на детектор ведмідь, який я робив своїми руками. До перегляду! Почнемо з матеріалу, який я використовував. В самій основі лежить восьмиміліметровий М Д Ф, два слої, а також зверху одноміліметровий картон. Всі кнопки також робив з міліметрового картону та основу антени. Дисплей детектора я креслив сам. Антена у детектора ведмідь виконана з міліметрової алюмінієвої проволоки. З кріпленням я трохи помудрив та зробив. В основі лежить паста від шарикової ручки та на неї намотана бумага. Дві частинки приклеїв до детектора і одну до антени. Відкидується вона непогано. Ось ця картонна штука допомагає тому, щоб антена не впадала назад. Даний регулятор я робив із колпачка для кетчупа. Фарбувався даний детектор срібною фарбою з балончику, а потім поверх неї я наносив помаранчеву. Ну і також я його зістарив. Дуже великий мінус у моєму детекторі — це те, що дуже видно термоклей. І тут нема скла. Також в кінці я його покрив матовим лаком. Якщо вам дане відео сподобалось, то не полініться і притикайте вподобайку. До побачення!